Не донесла. Жіночку, яка намагалася передати наркотики у СІЗО синові, затримали правоохоронці. У пакунку з продуктами заборонену речовину знайшли співробітники пенітенціарної служби, коли вона принесла передачу за грати. Затримана ж каже, що не знала, що в пакеті.
Попросила, что ее сын сидит с моим сыном вместе в камере. Я не могу приехать из Киева, я маршруткой передам передачу, вы видите, пожалуйста, заберите. Я сразу не соглашалась, не хочу, не пойду, не буду, мені важко, і я вже в годах. Вона просить сльозно, що я не можу прийти сьогодні на 11:15, прийде маршрутка з Києва. Написала мені номер маршрутки, водителя. Ну, що, пошла, забрала. Кульочок, та передача ж у кульку. Я забрала, принесла ж сюди. Подивилася, все там то сало, то смалець, масло, такое, чай, все, сигарет блок був.
Кристалічна речовина знаходилась в поліетиленовому пакеті всередині тюбику з-під пасти. На вид 2-3 грами. Її вилучили та відправили на експертизу.
Сажайте, раз дурная баба взяла, поверила, что добра душа, поверила, взяла. Ну, що мені тепер робити? Сажайте, буду сидіти вместе з ними.
Жінка ж попадається на цьому вже вдруге.
Якщо буде доведено, що цю передачу приносила саме ця жінка і сама передавала, то вона буде притягнута до кримінальної відповідальності. Засудженому, на ім'я якого поступала передача, не передбачена ніяка відповідальність, ні дисциплінарної, ні кримінальної, ніякої абсолютно, тому що, по суті, він скаже, що він і не знав нічого про те, що буде в цій передачі.
З початку року в Чернігівському СІЗО це вже дев'ята спроба переправити заборонені речовини за грати. В цілому правоохоронці вилучили майже 27 грамів різних видів наркотиків. Порушено 3 кримінальні справи.